Прогноз погоди на вихідні 15-17 березня 2025 року для України. Прогноз складено на основі кліматичних тенденцій середини березня, враховуючи надходження арктичного повітря, що спричинить похолодання, мокрий сніг та нічні заморозки. Загальні тенденції по всій Україні на вихідні 15-17 березня 2025 року становлять такі. В суботу 15 березня мокрий сніг із дощем очікується в Рівненській області, а дощі пройдуть у всіх західних регіонах, а також у Житомирській, Вінницькій, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській і Луганській областях. На решті території України переважатиме суха погода з хмарністю та проясненнями. Вітер слабкий 3,8 метрів за секунду. Значне похолодання торкнеться північно-західних областей. Вдень там лише плюс 4, плюс 8. На решті країни ще тепло плюс 17, плюс 21 вдень. Нічні температури по країні плюс 5, плюс 9, але в північно-західних областях близько нуля. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. А далі в нас неділя, 16 березня. Невеликий дощ і мокрий сніг йтимуть у Києві та Київській області, а також у Чернігівській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Луганській, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Решта регіонів матимуть суху погоду з хмарністю та проясненнями. Температура вдень у північно-західних областях залишиться низькою плюс 5, плюс 8, а на решті території буде плюс 13, плюс 18. Вночі в північно-західних областях найхолодніше від мінус 2 до плюс 3, на решті території плюс 3, плюс 8. Понеділок 17 березня. Невеликий дощ із мокрим снігом прогнозується в Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській та Івано-Франківській областях. Дощі також пройдуть в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях і в Криму. Решта країни матиме сонячну погоду з періодичною хмарністю. Температура вдень знизиться по всій Україні до плюс 6, плюс 10, а в північно-західних областях до плюс 1, плюс 4. Нічні заморозки в цих регіонах досягнуть 0, мінус 4. На решті території вночі 0, плюс 5. Загальний огляд на цей період буде такий. Арктичне повітря принесе похолодання, особливо в північно-західних областях, із нічними заморозками до мінус 4 і мокрим снігом. Решта регіонів залишатимуться теплішими, але дощі охоплять значну частину України. Гарних вам вихідних та мирного неба!